І всім привіт на каналі Nexor. Сьогодні ми продовжуємо. Нормально мені стріла в бошку залетіла. Продовжуємо грати в Minecraft з Ралдестом. Привітайся.
Всім привіт.
Та що ви мене всі катуєте? На що ви мене катуєте? Бляха, лисий.
Я п'ятий, я п'ятий, я п'ятий.
Ну, починаємо.
А.
Продовжувати виживання в Minecraft.
Бляха, як вийти з режиму авто, я вийшов чи ні? А, не понял.
Так.
F5. F5, F5, F5. Що за дич?
Що нам треба, щоб построїти хатку?
Що за параша?
Що в те твориться вже там?
Десь, я не можу вернути. У мене все невидиме, коли я F5 нажимаю, що за біда?
<laughs>
А.
Так, поки ти там розбираєшся, я скрафтив верстак.
Так, я покажу запис.
Так, я вже скрафтив верстак.
Ну що, продовжуємо, значить.
І я не можу його відкрити.
Верстак у мене є. Так, у мене є верстак, у мене є пічка.
Так, а я крафчу собі сокиру, щоб добути дерева багато для хатки.
Я крафчу. Ну, якщо у нас буде хата з дошок того хвойного дуба, він трохи темний, але нормальний. Він трохи темний, але нормальний.
І та, в тому відео я без шейдерів вже граю, бо таке життя тяжке.
Геніально. Коротше, тобі кидати дерево? Чи я буду строїти?
Ти хоч давай мені, хоч сам строй, хоч строїмо один одну.
Ага.
Той, ти собі хату, я собі. Як хоч.
Ну, то що замало ресурсів. Строїмо одну велику.
Що? У мене нормально ресурсів мені хватить на хатку мені.
Аби зараз знайти. Не... Строїмо просто одну велику.
Жорстко. Чо ти мене дуриш?
Так, я йду поки. Я шукаю полянку нормально. Та... О! О!
Можна просто дерева повирубувати і построїти хатку.
Тут може.
Не обов'язково полянку шукати.
Дерева повирубувати, построїти хату.
Ну та.
Ну, а що, ну геніально. Бляха.
Що в тебе там твориться?
Ай, ти дебіл! Дебільні клавіатури. Ти дурак?
<laughs> Що в тебе там знов?
Ти чмо? Чмо?
Наш ти клавіатуру обзиваєш, може її обідно?
Ну, дура трохи. Тебе чимось. Я навіть нічого такого не нажимаю. Ти дебіл?
Клас, кріпер підірвав, павук убиває, саме собою.
Що в тебе? Де ти там лазиш, у тебе там кріпери?
Біда, Стьопка.
Що в тебе там? Я тут собі спокійно деревце добуваю, в тебе там якась діч твориться.
Я кріпера вбиваю.
Ти вже зробив, щоб в тебе там з клавіатурою якась діч була?
А все-таки підірвав. Та вроді. Я не знаю, де можна строїти хату. Я, коротше, зараз біжу до тебе і десь там ми построїмо.
Ну я вже тут добув собі дофіга дерева.
Я вертаюся.
Скільки в мене є? У мене є 2 стака 43.
Нема. До того, в принципі, мало би хватити на велику хату. А в мене ще є плюс стаки 52.
Я одне дерево зрубав хіба.
Я зараз тобі це все поскидаю. Геній.
О, тут дерево ще є. Хто його не забрав? Чого ти дерево не забрав? Чи то я не забрав?
Та почекай трошки.
Куда ти побіг?
О, бляха, чого, коли я нажимаю на контрол, блядь. Мене якимось чудом, коли я нажимаю на контрол, то в мене клавіатура, ой, чат включається.
Це жорстко. У мене на контрол біг швидкий.
У мене теж. Але воно біжить і чат включається якимось чудом.
<laughs> Так, тут ростуть великі мухомори.
Море. <laughs> О, мухи.
Мухомори, мухомори. Я буду собі зупу варити.
Я не знаю, на що мені попали. А! Що? Тихо. А в мене меч кінчився, до побачення.
Ну йди сюди, наш ти Бодя обіжаєш.
Я шукаю полянку, де ми будемо робити. <laughs> Жорстко.
Я його побив.
Що з блоками? Сіра земля, я понял.
Так, а я тут гриби добуваю. Щоб їх потім зупу робити, буду їсти зупку.
І нащо буде тобі?
Ох, єма тут гриб гігантський.
Мухомор. Зубку з мухоморами.
Та, файна зупка вроді.
Класно. О, єба поляна! Що ми тут строїмося?
Шара.
Строїмось тут. Єба, тут ще кайфові квіти, я собі позбираю квітки.
Мухомори. А бляха!
Єба, ти що?
Єматі, мені мухомор зламав сокиру. Чим я тепер дерева рубати буду?
Мухомор зламався. Чат, пішов нахер.
У мене є 35 мухомор.
Я хочу чат, це така пара, капець. Так от, біжи до мене, срочно біжи до мене, я сказав, біжи до мене, до мене.
Біжу. Ти боїшся, щоб тебе не з'їли там зараз?
Чорт.
Та, мені страшно, нічка настає.
Я навіть не знаю, де ти є.
А ти мені біжи, хай мій нікнейм.
Або бачу.
О, дивись, яка полянка.
Ну, в принципі, там можна і тут построїтись. Тільки вночі буде так файно строїтись.
Короче, на, бери блоки. Бери блоки зразу.
А ти нащо їх переробив? Треба було такими дати.
Наша.
Та я би собі переробляв, в мене зараз місця в інвентарі не буде так. Ти ще довго будеш їх скидувати?
Ще трохи.
Так, а там є зомбаки і кріпери.
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, є.
Так ти майже нічого не дав. <laughs>
Ти дурак, і дав стак і майже другий стак.
Жорстко.
Дурач кека.
Отут строїти, та?
Кека, боже. Так, ну тут можна строїтися. Давай, строй. А я піду на овечок.
Построїв. Така в нас хатка люта.
Дурак.
Тут я буду спати. А ти я не знаю, де ти будеш спати. Я буду тут.
Так ось. Почекай, я пішов. Я пішов овечку шукати. Бляха, ми ще й не можемо день поставити, бо ти мразь граєш. А, клас, ні, я ліпше би сюди не спускався. До побачення.
Так, ну я тут поки що територію.
Взад подивися, Стьоп, взад подивися.
Ой, бляха.
Подивися взад, я сказав, дебіл.
Та я бачу. Ой.
І ще, ти подивися ще взад. Ще взад подивись, Стьоп.
Йо. Та що ти сюди за стаю привів якусь? А що вони мене б'ють здалека, вони генії?
Йой. Ну вони страшні, я не буду до них підходити.
Да.
У мене навіть меча нема що там.
Підійди від кріпера, я їх сам вб'ю.
Ні.
Ступись, він тебе зараз з'їсть. Ай! Нащо ти його на мене
О. Пере.
Пере.
Здорово. Ну що, давай, ну строю.
Застрою тепер ту яму.
Стьоп ззаду. Стьоп ззаду.
Та що їх тут скільки? Мене ж і пінгує. А, клас.
Ти здох?
Та. Тепер Богданчика.
Може, тепнешся все-таки?
Так ми з телепортами граємо.
О, тепехнуло. Добре, давай, строй уже, чорт.
Так перше треба тут дирку застроїти.
Дирка в жопі.
У мене землі нема більше, застрою далі сам.
О! Я маю вроді би землю.
Я буду територію від трави очищувати. Не знаю нашу.
Окей.
Просто по приколу.
Ну так треба, Стьоп.
Добре.
Gets kick.
Бляха! Берем спочатку.
Отака люта у нас хатка получилась. Ну, ще зараз вікна, о, треба пісочок ще піти добувати.
А. Мене кріпер підриває.
О, зомбі-житель!
Стьоп, я пішов.
Я зомбі-жителя маю. Тільки в нас немає золотого яблука і якогось там зілля, так що я його вб'ю.
А що кажуть, зомбі-жителя щось можна зробити чи що?
Його можна воскресити.
А. А я пробував, він вроді би із зомбі може стати нормальним.
Ну так.
Щоб ти знав, я зараз весь цей час шукаю воду. Бо я просто в якусь другу сторону пішов.
Мудро. Ти ще якщо там пісок десь знайдеш, здобудь пісок.
Ой, я знайшов воду. Та, я знайшов пісок якраз.
Ну, то добувай. Так, таке віконечко тут буде. Тут таке ж саме буде віконечко. Так, і тут буде таке ж саме віконечко.
Логічно.
Піска багато треба?
Ну. Та.
То я трошечки добуду. У мене тут якраз я зараз добуваю воду
Бляха, мене грохнули.
і добуду піска.
Мене грохнули.
Хто?
Зомбі.
Солідно. Ти хоча б місце створення поставив?
Ні.
Дурак?
Ну я знаю, куди йти приблизно.
А де хата?
Ну я на карті хату побачив.
Ми якщо загубимо, то чмо, боса не зразу будеш.
Напевно. То і так я її строїв, а не ти.
А з моїх блоків. <clears throat>
Дуриш.
Ага. Не так смішно.
Кріпери! Скелети, павуки. А я гриби добуваю. Так, ну в принципі я вже хату достроїв майже. Так що
Я пісок добуваю. Мені весело.
зараз Бодя ще добуде пісок, вікна зробимо і ще там трошки треба дещо доробити. Ну я знайшов хату. Не переживай.
Якби в реальному житті теж вікна з піска робили.
Йо-моє. Так і роблять. Стекло з піска робиться.
Що ні? В смислі?
Коромислі.
Я не знав про це. Біда.
Понятно все з тобою. Так, ще отут віконечко має бути. Хоп. Чекай, там як? Два блока. Стоп, я всюди одинакові вікна зробив чи ні?
Що тепай мене, Стьоп?
Ага. Отак, значить, треба. О, так.
Тепай, чумай.
Чекай. У мене якісь вікна криві вийшли.
Та тепай мене!
То почекай. О, тепер файно. Все, зараз бочку тепнем, він дасть мені пісочок. Пісочок ти мені даш, поняв?
Я добув два піска, хватить?
Ти дурачок? Подивись, скільки вікон.
Я шучу.
Дай пісок, геній.
Я шучу.
Куда ти пішов?
Я зараз вилию воду. Та я шучу, в мене 6 піска.
Ти паркан не достроїв трохи, мені здається.
Я знаю.
<laughs>
Скільки в мене є... Я виявляється, більше піска добув, і мама мене тут. Стак і 8.
А ти що думав? На що так багато?
<laughs> Не знаю. Йой.
Ну, буде на запас.
Ладно. На тобі поки що 8 піска, зараз скидаю решту.
Дивись, а які вікна робити? Прості чи чорні? На що ти мене б'єш?
Ой. Ну можеш зробити чорні для красоти.
Ок. Та все, хватить. Того піска мені. Йой-йой-йой.
Так, хай переплавляється, а я пішов. Стоп, тут поставлю спавн, щоб ми в хатці спавнились. Так.
Ай!
Spawn
Поможи.
point. Так, все, я вроді би поставив, но то не точно. Я його вбив.
Ай, бляха.
Я його вбив!
Та все тепай. Тепай!
Та потони просто, я спавн поставив.
Та тепай!
Та я вже не біля хати, я пішов вбивати тих восьминожок, щоб чорні вікна робити.
У мене є квіти сині, можемо покрасити і зробити краситель з того.
Нащо нам сині вікна?
Утопленик. Утопленик, убий мене.
Геній, сині вікна ти хочеш, ну ти мудрий.
Утопленик, давай, убий.
Я до тебе вже прибіг тут.
Я здох.
А, ти не заспавнився в хаті.
Ти дурак?
А я не знаю, чого він не поставився, може там ще як щось треба. Ей, мав він уплив. Куда ти так?
Де хата?
Та стій, мразь! Я восьминога вбити хочу.
Де хата?
Чекай, я восьминога вбити хочу. Бляха, я зараз задихнусь. Іди сюди. А де та діч? Де краситель? А, ні, є, добре. Так, далі, слідуючий. На черзі стій, мразь, ти маєш померти нині. Добре, є 4 красителя, ще треба.
Я зараз теж одного попробую забити. Може вийде.
На, по голові тобі. На ще раз, на. О, є. Так, скільки в мене вже є? Ще 4 в смислі? А де він?
Ой, я маю три красителя.
Мощно.
Ай, я здох від зомбаря, саме собою. А чого я не спавнився на хаті? Ти чмо, давай туди скорше.
Іду. А чого мені краситель не дається? Ладно, 4 красителя, думаю, того хватить.
То в мене ще три є.
Ну, то має хватити, напевно.
Напевно, подумаєш.
А чого спаунпойнт не ставиться там? Може, я якось не так роблю.
Ми вже мали, в принципі, серію закінчувати, Стьопа.
Ну, ша до хати треба прибігти.
Та я ще скопаю огородик, саме собою.
Ну, у мене відео коротке вийде, у мене там ускорено. В таймлапсі все буде майже.
Я там маю що?
Я тут скачу до гори шукати хату. Бо я не знаю.
Ти там де взагалі?
До хати біжу.
Понятно.
У мене серія коротка буде. Може 15 хвилин, може ще й менше.
Чого? Чого? Ти дурачок?
То там в таймлапсі все. А, в принципі, ну десь 20 хвилин може буде. Може. То максимум, напевно, 20. А, ти вже сам знайшов хату, бач? Який те давай хату достроїмо і будемо закінчувати.
Клас, мене мінус. Мотика.
Молодець. Ти дурдик? Хто мене б'є, ти дурачок?
Я тебе не бив, дурак, я в верстаку.
Ти мене катував, не то щоби.
Ендермен. То ендермен.
Ти мене катував.
Винуватий. О, я можу кам'яну мотику зробити сюди. Я зробив кам'яну мотику, ти що? Файно.
Ага.
Чекай, а чого? Чого не вся земля водою пропитується?
То треба почекати. Так, і краситель сюди ж. Оп. Так, ставимо чорні стеклишка. Не погано поставилося. Магаз, магаз, магаз. Так, все, стеклишко.
Ну все, у нас є огородик, невеличкий, але хоча б щось. І тут я сімена добувати.
Там в мене трохи є, я в сундук поставив. У мене є 7.
Так скидай.
Аж 7. Так, я сажу їх. Все, я посадив.
Посадив.
А ти паркан не хочеш достроїти?
Зараз я. Ну то давай дерево маєш.
Маю.
Якщо маєш дерево, то крафти паркан і сам його дострою.
Сам крафт, я хату построїв, ти майже нічого не робиш. Ти взагалі обнаглів вже.
Дурачок, я роблю більше, ніж ти.
Що? Іменно що?
О, дерево. Я там.
О.
Б'ю тебе.
А то така тяжка робота, та?
Ти думаєш, це так легко?
Та. То навіть дуже легко.
А, ще палки, дурак. Йой-йой-йой-йой. Ой-ой-ой.
Я скорше так зроблю.
Ладно. Допустим.
Так, я тут займаюся, зараз буду робити хату гарнішу. Декором займатися трохи, напевно. Щоб ти не плакав.
Попробуй зробити таку хату, як мене тіпи робили на моєму світі.
Таке можу.
Замок. Типа.
Я можу, але то буде довго.
Замок. Замок.
Ти думаєш, вони то самі строїли?
Ти замок такий не построїш.
Та, вони то самі строїли, Степ.
Вони зайшли в YouTube і строїли.
Я дивився на це. Та ні, Стьоп, то той тип мені скидав свій світ, він то сам робить.
Я так теж можу робити. Я так колись теж робив.
Не, якщо б що. Але не з Ютуба, самому.
Ну, то не сам строїв він.
Ти геній? То не прям великий замок, типа хата. Він то сам робив. Він ти за п'ят... Навіть, чекай, ні, навіть скорше. Бо я навіть дивився за тим типом. Він може то сам строїти. Якщо тип грає десь 9-10 років в Minecraft, то він може.
Ну, не за 15 хвилин на телефоні точно. То набагато довше на телефоні треба строїти.
Він ПК.
Як він з ПК зайшов на твій сервер?
Він по клавіатурі грає. У нього є планшет, клавіатура.
Ладно. Допустим.
І що ти строїш? А, клумба, понятно. Ну то вроді easy строїть. Ну що, Стьоп, давай тоді закінчувати будемо.
Ти тут так близько город построїв, що я тут не можу теж поставити тут клумбу.
Даємо тобі красу.
Так, отут трошки лишнє. Тут сходки. Ми заберемо.
Підніми. О. Ну що, давай, Стьоп, закінчуємо.
Ша, чекай, я тут строю хату і закінчу.
Ну чому, якщо я тобі не дозволяю?
Та мені все одно. Та ти дурак! Але ти чмо кудрявий. Все,
Ти чому?
я собі тепер спокійно дострою хатку. Я його грохнув і спокійно дострою хатку.
Все, тепай.
Ні, я поки не дострою, тебе не тепну, бо ти, мразь, мішаєш мені.
А тепай, Стьоп, на телефон сідає, нам треба відео закінчити вже.
Ну так, зараз дострою і тепну.
Ой, я добуваю глину.
Молодець, не бувай.
Мені вона теж пригодиться.
Так, тако, тако. О, шикарна хатка. Майже. Ладно, тепехаємо тебе.
Ти чмо, павук, що ти хочеш від мене? Давай.
Будем закінчувати. Та ти чорт лисий. А кстати, я тут спавнюся.
Ну так, все добре, давайте закінчимо.
Я тут заспавнився, а ти ні. Так. На тому ми закінчуємо ту серію. В тій серії ми построїли хатку і город. Всім пока.
Ну то саме собою. І всім пока.